Всім hello! З Хеллоуіном, любі. Такий був декор у Сільпо. Що за косметоз? Хто скаже, це український косметоз? Підозрюю, що так. А ось такі іграшки вже на Новий рік продаються у Сільпо. Ось такі е, пензлички, гляньте, які цікавенькі. Але у мене їх багато. І ось ще такі очі витріщені. Мої любі, на часі у нас розпаковочка з Сільпо. І е, в першу чергу я купила, ось дивіться, е, бананчики. Вони були відносно е, по недорогій ціні. Вони у нас ідуть по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять і вийшло мені на шістдесят вісім дев'яносто шість. Це, звісно, не так, як було ще весною, коли вони були по двадцять дев'ять гривнів. Зараз в два рази дорожче, але і самі розуміємо, війна, війна зробила свої корективи. Також я купила яловичу грудинку охолоджену. Ну, чесно, я вам скажу, взяла її для супу. Вийшла вона мені, вона по, так, вона у нас іде по дев'яносто чотири нуль п'ять і вийшла на сімдесят дві шістдесят сім. Я її поріжу і буду вкидати в супчик. Також взяла по акції вареники з картоплею. Вареники з картоплею у нас ідуть власної марочки премія Сільпо. І вони у нас, зараз я вам скажу, варенички з картоплі сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за дев'ятсот грам. Це у нас Одеська область, Україна, виробник. Також у мене ще було бажання купити по акції чай чорний, класичний. Це виробник у нас іде Київ, ну, фасування Київ. Це Сільпо Фуд, тобто власна марочка Сільпо. Були по двадцять гривень за вісімдесят п'ять грам. Це не дуже дорого, тому я і взяла. І також купила глазуровані сирки, ось такі. Для нас це виробник у нас іде місто Павлоград, Дніпропетровська область. Ну, куди ж без Дніпра. Це ми всі знаємо.
Також купила борошно, бо вже борошно закінчилося, вищого сорту. І це у нас е, товариство Хмельницький млин, е, село Росоша, Хмельницька область. Ось дивіться, бачите, підтримую, як можу, наше українське і всім е, е, потрібне. Також взяла е, їх копчення, е, сільотку, е, оселедець, е, е, місто Суми. Місто Суми, мої любі, гарячого копчення. Ну і взяла е, на суп з фрикадельками фарш. Охолоджений фарш у нас іде асорті. Ось такий був у мене чек. Чек на триста сорок три гривні сімдесят дев'ять копійок. Е, ну, чесно скажу, вроді би нічого такого і, і не взяла, е, але все потрібне і ціна е, така ж потрібна. Ну, відносно по акціям. Виживаємо як можемо. До зустрічі, мої любі, папа всім цілую.